Всім привіт! Вітаю вас на каналі Магазин на дивані. Сьогодні запрошую вас зі мною в LCWaikiki Home, покажу вам асортимент текстилю для дому. Буду щиро вдячна вам за підписку на мій канал, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. Я вже в LCWaikiki Home. Давайте сьогодні подивимось текстиль для дому. Такі яскраві наволочки на декоративні подушки. Дивіться, ось така в полуничку, дуже літня, на застібці. Розмір 45 на 45 см і вартість 200 гривень. Є ще з лимонами та апельсинами. Теж застібається на блискавку. Така сама вартість. І щось є ось. Ой, дивіться, які гарні гранати. Такий самий розмір, а ціна вже 439 гривень. І тканина більш щільна. І з іншої сторони, бачите, зеленого кольору. Це рушнички, такий комплект, 3 штучки. Ось так вони виглядають. Розмір 45 на 60 сантиметрів, 229 гривень. Є ще ось такий варіант, ніжні рушнички білого кольору, рожевого і білий в рожеві бантики 399 гривень. Є ще ось такі рушники, в комплекті один іде. І вартість 289 гривень. Так, тут прихватки з рукавичкою. Ціна 400. Ой, ось такі весняні, дуже гарні, дивіться. Мімоза, зелений рушничок і квіточки. Такий набір 459. Є ще ось такий варіант з квітами, троянди, в смужку і просто зеленого кольору. Ой, ціна 379. Набір ось таких рушничків. Чашечки намальовані. Взагалі тут посуд і ваза, і тарілки, чашки. Другий просто білий, а третій іде в клітинку. Ціна 419 за комплект. І ось такий комплект ще є. Все падає. Незручно висить. Не бачу ціни. Ага, 359 гривень. Рукавичка ось така з фламінго 269. Ой, дивіться, яка наволочка яскрава. На бежевому фоні. Лимони, я так розумію, з зеленим листячком. Розмір 45 на 45, 289. Тут доволі щільна тканина. Це що? Рушник 500 гривень, ось такий, в турецькому стилі. Є ще ось такі наволочки з китицями. Розмір скрізь однаковий. Ціна 339 гривень. В квіти. Такі нібито ромашки. Ціна 289. І ось така чорно-біла 379 гривень. Є зі знижками 199, ось така, дивіться. Незрозуміло, що там рибка намальована. Є ось така ще 269 і такий варіант 359. І щось є в бежевому кольорі. Ага. Ось така наволочка. 269 гривень. Ось такі органайзери є. Текстильні 419 гривень. Можна використовувати для зберігання дитячих іграшок, для брудної білизни, можна пледи складати. Є ось такі органайзери для зберігання. Дивіться, в клітинку 399 гривень. Тримаю форму.
Подушки такі <laughs> дитячі. Спайдермен 500 гривень. Курча, це іграшка 289. Кролики є з зіркою. Таку саму ціну. О, ось дивіться, яка подушка. Єдиноріг 400 гривень, і ось так вона складається. Так розкласти і спати, а якщо ось так, то як іграшка. Є ще подушки, дивіться, у вигляді ромашки 600 гривень. Рожева така Барбі яскрава 560. Так, це така сама і блакитна. У вигляді квіточки 579 гривень. Органайзери, косметички. Ось так виглядає ця косметичка. Килимки для ванної кімнати. Ось такі 50 на 80 сантиметрів. Сірий колір. 289 гривень. Ось такий рудий зі слоником, з китицями. Розмір такий самий, о, до речі, зі знижкою. Його вартість 299 гривень зараз. Є ще такий сірий. Теж зі знижкою 250 гривень коштує. Сірий з червоним. Теж зі знижкою. Тут такі гноми намальовані. Це, напевно, різдвяна колекція. 200 гривень зараз ціна. Ось цей симпатичний. Я показувала 250 гривень. Такий симпатичний килимок з квіточками, дуже яскравий, розмір 45 на 70. І з іншої сторони він такий прорезинений. І вартість такого килимка 400 гривень. Ось такий, дивіться, довгий. 60 на... Ага, тут в комплекті 2 йде. 60 на 100 і 50 на 60. 629 гривень. Такий білорожевий, 50 на 80 сантиметрів, 400 гривень. Бежевий є. Такий самий розмір і вартість теж така сама. Рожевий з ромашкою, 419 гривень. Зі слониками килимок 189 гривень ціна і розмір такий самий 50 на 80 сантиметрів, м'якенький такий. Ось такий з написом 319 гривень. Ось цей симпатичний такий гірчичний колір, квіти, розмір 50 на 80, ціна 289. Ось такий бордовий, трохи більшого розміру, з китицями, розмір 50 на 90 і ціна 169 гривень всього. Це вже ціна зі знижкою. Є молочний килимок, як я показувала, сірий, за 289 гривень. Такий яскравий 359 гривень коштує. Теж є китиці. І є ще яскравий з написом, з китицями в таку саму вартість. Халати махрові. Дивлюсь, що дитячі ось такі зараз зі знижкою 449 гривень. Є ще різні забарвлення і різні розміри. 399 гривень коштує ось такий халатик з метеликами персикового кольору, 6-8 років розмір. Дорослі халати вже без знижки, білий з капюшоном 1600 гривень. Є рожевого кольору. Ага, це зі знижкою 749. Написано Барбі, але нічого такого Барбі немає, тільки колір Барбі. І такий оливковий чоловічий 829 гривень. До речі, я побачила рекламку, що зараз проходить акція, ще додатково 20% знижка на товар з червоними цінниками. Тобто те, що зараз зі знижкою, від останньої ціни буде ще 20%. І акція діє до 9 березня. Такі капці 189 гривень коштують. Ось такі Барбі зі знижкою 379 гривень. Такі прикольні 139, і ще від цієї ціни 20% знижка, це взагалі гарна ціна. Такі теж 139.
Симпатичний колір, такий яскравий, бірюзовий. Такі 329, такі 199. Ось ці молочні симпатичні 199 і мінус 20%. М'якенькі, гумова підошва. Це ціна вийде десь 160 гривень. Ось такі чорні зі штучним хутром 189, типу угі 199. Є ще ось такий варіант в таку саму вартість. Такі капці 199, чоловічі 139 гривень. Але бачите, розмірів небагато. Якщо пощастить знайти свій розмір, то супер. 199 такі сіренькі. І є ще молочні за 189 гривень. Є вибір килимів. Такі килимки невеликі. Поставити під кавовий столик або біля ліжка покласти. Ось такий, дивіться, зі знижкою 359 гривень. Розмір 80 на 150 сантиметрів. Ось такий м'якенький килимок з китицями. Треба шукати цінника. 529 гривень, це НоваКолекція, без знижки. Ось такий чорно-білий, 1600 гривень, 80 на 150 сантиметрів. Є ще ось такий варіант. Розмір такий самий, 1300 гривень. Але зверху такий м'якенький, проте відчувається, що синтетичний. Знижкою ось такий сірий килимок, 499 гривень, 80 на 150 сантиметрів. Є ось такий кольоровий, і його вартість 1500 гривень. Ось такий дуже цікавий з китицями, 1900 гривень. Розмір такий самий. Давайте ще подивимось доріжки. 50 на 80, 200 гривень. Ось така бежова. Біла 40 на 60, 189 гривень.
Бежева з кольоровими смужками та китицями. Ось так він виглядає. 70 на 140 і ціна 479 гривень. І є ще ось такий варіант 169 гривень, 50 на 80 сантиметрів. Покривало на ліжко 823 гривні. Так, треба знайти розмір. Не бачу. Ага, напевно, ось. 200 на 220 сантиметрів. Ага, це не покривало, це йде постільна білизна. Але тут замість підковдри таке покривало і дві наволочки 50 на 70 сантиметрів. І от вартість 829 гривень. Скажімо так, це літній комплект. Є ще в такому кольорі приємному. Ось дивіться, в квіти. 659 гривень. Тут тільки йде покривало 200 на 220 сантиметрів його розмір. Ромашки, на вигляд наче вишиті, але ні, намальовані, 859 гривень. Це комплект. Ось такий. Це не комплект, а покривало 659. 599 гривень таке сіре покривало. Ось таке тоненьке покривало. Розмір 130 на 170 сантиметрів, 600 гривень ціна. Є ще ось такий варіант за 289 гривень, 130 на 170 сантиметрів. Є таке підльон нейтрального кольору бежевого. Дивіться, на гудзику застібка 379 гривень і розмір 160 на 220 сантиметрів. І є ще ось такі варіанти в сірому кольорі 180 на 230 сантиметрів. І ціна зараз 559 гривень. Таке сіреньке з гудзичком 419 гривень, 200 на 220 сантиметрів. На літо чудовий варіант. Можна і укритися ним, і можна просто застелити ліжко. Такі плюшеві покривала 150 на 220, 859 гривень, є в різних кольорах. Бежевий, сірий, молочний.
Є кольорові ось такі дитячі варіанти з Гаррі Поттером. З Гаррі Поттером, до речі, зі знижкою зараз 399 гривень. Ціна, ось розмір. Таке 359 гривень. Ляльки Лол 529. Таке покривало зі знижкою зараз коштує 229 гривень. Не бачу розмір, заклеєно все. Плюшеве таке. Так, зі знижкою, дивіться, ось така білизна, я так розумію, в цьому комплекті йде покривало 200 на 240 і дві наволочки 50 на 70. І вартість зараз зі знижкою 1000 гривень, а коштував такий набір 3100. Подушка така 229 гривень зараз коштує. Ще мінус 20% знижка від ціни, ви ж пам'ятаєте, да? Це наволочки на подушки дитячі. Сірі наволочки 50 на 70, 179 гривень. В турецькому стилі є 199 гривень. З квіточками, дивіться, 149 гривень. Розмір 50 на 70 в комплекті. Дві наволочки. Ось такі, дивіться, з написами білого кольору. І напис 139 гривень. Ось такий варіант 199. Такий 199, але не дуже зрозуміло, який там малюнок. В клітинку 159 гривень. І ось такі оливкові 119 гривень. Така кругленька подушка теж зараз зі знижкою 289 гривень. Це гарбузик. Можна купити на наступну осінь. Так, давайте подивимось ще постільну білизну. Теж зі знижками є варіанти. Ось такий варіант 749 гривень. Така білизна 549 гривень. В комплекті йде дві наволочки і літня ковдра, точніше покривало таке. Це односпальний варіант, 749 гривень. Ось розміри 100% котон. О, в сірому кольорі, дивіться, 449 гривень. Ось такий візерунок. Такий варіант. Тут же йде і простирадло в комплекті. 999 гривень ціна. Цей комплект взагалі за 360 гривень вийде. Теж з підковдрою. Цікаво. Дуже гарні пропозиції. Варто звернути увагу на постільну білизну зі знижками. Я так розумію, це НоваКолекція. Ой, дивіться, з рюшами. Такий комплект. 2200. Такий в квіточку ще. Така сама вартість. В комплекті іде і простирадло. Такий комплект 829 гривень коштує. І є ще ось такий сірий за 1600 гривень. О, в сердечка, дивіться, є в сердечка 1500. Квіти з простирадлом 2200. Є просто білого кольору в смужку 2000 вартість. В комплекті йде підковдра та дві наволочки, є з ведмедиками. Ось такий варіант, і підковдра в смужку. І ціна такого 1600 гривень. Це односпальний комплект з бантиками 1200 гривень. Є варіанти простирадла на резинці. Рекомендую, гарної якості. 559 гривень. Розмір 1,60 м на 2 і висота 30 см. В сірому кольорі метр на 2, 419 гривень. Так, є, дивіться, рожевий, Зелений такий темніший колір. Є ще світло-сірого кольору. Тут розмір 180 на 200 см, 659 гривень. Набори диспенсерів для ванної кімнати. Так, вартість 623 гривні. На підставці вони йдуть. Є ось такий набір, диспенсер та мильниця. 459 гривень. Такий набір з губкою 700. Є ось такий, дивіться, цікавий. Його вартість 859 гривень. І є качечки та ведмедик по 319 гривень. Рушники. Такий великий рушник 359 гривень, 70 на 140, 70 на 130 289. Такий рушничок за 149 гривень, 50 на 80. Це великий 70 на 140, 400 гривень. І є ще варіанти ось таких різних рушничків. Дивіться, з лавандою. Дуже м'які, до речі. 319 гривень, 50 на 80. Тут вони йдуть всі одного розміру, просто різне забарвлення, різні малюнки. 119 гривень без малюнків, 179 от з квіточками, весняні такі. Такі варіанти 179, зелені. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свій огляд. Сподіваюся, що вам було цікаво, можливо, щось для себе приглянули. Щиро вам дякую за перегляд. Бажаю гарного настрою та вдалих покупок. До нових зустрічей!